Сьогодні з вами розв'яжемо логарифмічне рівняння, яке розглядається в 11 класі. Значить, логарифмічне рівняння слідуючого вигляду. Логарифм х за основою 3 помножити на логарифм 4х квадрат мінус 1 за основою 3 дорівнює логарифму х, що множиться на 4х квадрат мінус 1 поділити на 3 за основою 3. Це пункт А, а в пункті Б нам треба відібрати всі корені пункту А, які належать проміжку від логарифма 2 за основою 5 до логарифму 27 за основою 5. Так, з чого починаємо розв'язання рівняння? Ну, звичайно, давайте запишемо ОДЗ. ОДЗ. ОДЗ буде у нас яке? Основа тут завжди, основа логарифму більше одиниці. Обмеження ніякі не накладаємо. Накладаємо обмеження тільки на аргумент. Аргумент х більше, строго більше нуля. Рівним нулю він не може бути. Так, і 4х квадрат мінус 1 більше нуля. Чому я в систему ОДЗ не пишу х на 4х квадрат мінус 1 поділити на 3 більше нуля? Тому що з цих двох нерівностей автоматично випливає більшість підлогарифмічного виразу цієї функції більше нуля з цих двох нерівностей. Розв'яжемо ці дві нерівності. Х більше нуля так і залишається. Х більше нуля. А тут буде 4х квадрат, одиницю перекидаємо вправо, буде більше одиниці. Система. Так. Перше без змін, х більше нуля, а друге х квадрат більше 1 четвертої. Ліву і праву частину поділили на 4. Так. Що ми маємо? Знову ж таки, х більше нуля. І тут у нас виходить х по модулю більше 1 другої. Добули корінь з обох частин нерівності. Так. Х більше по модулю більше 1 другої. Ну, можна записати розв'язок цієї системи на числовій прямій. Будуємо числову пряму вісь іксів. Х позначаємо 0. Більше нуля нас влаштовує в цю сторону. І більше однієї другої 1 друга і мінус 1 друга.
Сюди буде і сюди. Перетин буде ось тут. Значить, х належить проміжку від однієї другої. ОДЗ у нас запишеться як х належить проміжку від однієї другої до плюс нескінченності. Це у нас область допустимих значень. На цій області допустимих значень давайте будемо перетворювати ліву частину і праву частину. Будемо дивитися, що тут можна зробити, які тотожні перетворення можна зробити. Ну, ліву частину, я думаю, ми залишимо без змін, да, а з правою попрацюємо. Ми бачимо тут дріб, а значить, за властивостями логарифмів це буде різниця логарифмів. Так? Давайте тоді запишемо слідуюче. Записуємо без змін ліву частину. Переписуємо. Так, дорівнює. А тут буде зразу логарифм в добутку записуємо за властивістю, так? Це буде сума логарифмів. Сума логарифмів. І мінус одиниця. Тому що логарифм 3 за основою 3 це є одиниця. Дріб — це різниця логарифмів. Так. Нічого не забули, нічого не забули. Все є. Так, тепер давайте будемо якось групувати. Переносити в одну частину рівності. Давайте в ліву частину перенесемо і зразу логарифм і згрупуємо, так? Згрупуємо, що з чим. Оцей множник, оцей доданок згрупуємо з цим доданком, а цей доданок згрупуємо з цим доданком. Так, і що ми будемо мати? Виносимо зразу за дужки логарифм 4х квадрат мінус 1 за основою 3. В дужках будемо мати логарифм х за основою 3. І якщо будемо переносити, то буде мінус одиниця, так? А тут що буде у нас? А тут у нас буде мінус логарифм х за основою 3 плюс одиниця, так? Дорівнює нулю. Так, ну вже щось накльовується. Якщо тут винести мінус за дужки, так? І тут мінус винести. Якщо тут мінус винести за дужки, то буде одиниця мінус логарифм. Давайте тут винесемо за дужки мінус і тут мінус за дужки. Мінус логарифм 3 4х квадрат мінус 1. Тут буде одиниця мінус логарифм 3х, а тут буде плюс одиниця мінус логарифм 3 за основою х. Ну, ось бачимо, що у нас спільний множник можемо винести за дужки, так? В дужках будемо мати, значить, одиниця мінус логарифм х за основою 3 за дужками, а в дужках одиниця мінус логарифм 4х квадрат мінус 1 за основою 3 дорівнює 0. Дорівнює 0. Так, <clears throat> тепер добуток двох виразів дорівнює 0, коли хоча б один з цих виразів дорівнює 0. Перший вираз дорівнює 0. Значить, логарифм 3х дорівнює одиниці, х дорівнює 3. Це перший корінь, х дорівнює 3. І тут у нас виходить логарифм 4х квадрат мінус одиниця за основою 3 дорівнює одиниці. Значить, 4х квадрат мінус 1 дорівнює 3 в першій степені, це буде 3. І плюс 1 буде 4, х квадрат дорівнює одиниці. Х квадрат дорівнює одиниці, значить х дорівнює плюс-мінус одиниці. Це буде другий і третій корінь. А тепер перевіряємо на належність ОДЗ. Да? ОДЗ. Мінус 1 ОДЗ не підходить, підходить одиниця і трійка. Значить, відповідь на питання А, розв'язати рівняння, знайти всі його корені, буде х дорівнює одиниця і х дорівнює трійка. Так? Це відповідь на питання А. А тепер відповідь на питання Б. Як нам знайти, чи належить одиниця цьому проміжку і чи належить трійка цьому проміжку? Це питання А. Давайте запишемо А. Це відповідь на питання А. А тепер шукаємо відповідь на питання Б. Що таке одиниця? Це логарифм 5 за основою 5, так? І звісно, що воно буде лежати в межах від 2 до 27. Оскільки функція логарифмічна за основою 5 зростаюча, монотонна, більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Значить, цей логарифм буде менший за середній, а середній за кінцевий. Кінцева границя логарифм 27 5. Значить, одиниця належить цьому проміжку. Так і пишемо: одиниця належить Належить пункту Б. Так, належить пункту Б. А тепер трійку перевіряємо. Трійка. Що таке трійка? Це логарифм 5 в кубі за основою 5. Це дорівнює логарифм 125 за основою 5. Ну, дивимося, що 125 більше за 27. Тобто трійка буде виходити за межі цього проміжку. Тобто 3 не належить цьому проміжку. Відповідь на питання Б. Запишемо відповідь на питання Б. Це буде у нас тільки одиниця. Трійка не належить. Все. Дякую за увагу.